Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо малювати декількох. Сьогодні намалюємо одного і завтра іншого, декількох героїв з Губки Боба. У нас вже на каналі є сам Спанчбоб, сам Губка Боб, є Патрік. Тому я думаю, що ми сьогодні намалюємо містера Крабса, потім, мабуть, Гері, Сквідварда та Планктон. Якщо у вас є якісь пропозиції, пишіть в коментарях або там, де в нас на YouTube каналі є такий, де ми спілкуємося, де пости, публікації я публікую, там теж можна писати коментарі. Або в Instagram Мама Намалюй. Ваші ідеї, я завжди на них чекаю. Давайте сьогодні намалюємо Гері, його дуже просто малювати. І будемо починати ми з його хатинки. Спочатку не тіло, а намалюємо його будиночок. Нам треба намалювати ось таку форму. Так, так, і трошки по дузі ось так пустити. Далі хвіст. Він і має таку структуру знизу. Ось так. Оп. І тут такий в нього буде ротик. Далі ведемо такі лінії. І намалюємо йому очі. Ось так. Він має ще такий малюночок ось тут. І такі цяточки по всьому своєму будиночку. Такий Гері кумедний. І можемо вже його розфарбовувати. Він в нас світло-блакитний, візьмемо світло-блакитний і пройдемося ось тут по верхній частині та ось цим вускам, на яких очі. Не весь, а тільки зверху, а знизу він такий світло-салатовий в нас.
Прикольний равлик. Якого ви ще равлика знаєте? Равлика Боба, так? Так. Далі в нас ось такий помаранчевий. І чорненьким по центру очі. Тепер нам треба взяти блідорожевий. Думаю, ось такий, ні, трошки тепліший, треба ось такий. І ним намалювати ось його. Я можу навіть замалювати оці всі точечки, бо вони темніші в мене будуть. За бажанням, хто хоче, можете замальовувати, можете їх залишити, їх обвести просто. Але вони в нас будуть фіолетові, тому фіолетовий темніше за цей колір, тому легко їх перекриє. Ось так. Тепер мені потрібен бордовий, щоб зробити ось це. І, як ми й домовились, потрібен фіолетовий. Так, трошки додам я ось тут тінь. І зроблю контур, щоб наша ілюстрація виглядала довершеною, як справжні герої в мультфільмі. Пишіть мені, будь ласка, завжди в коментарях, яких ще героїв, яких ще мультфільмів чи ігор ви б хотіли бачити на екрані, на каналі. Я все читаю і дивлюся потім цих, я ж їх не знаю багатьох цих героїв, мені потрібно подивитися, звідки вони. Це ж ви такі вже просунуті дітки, ви багато чого знаєте. Я дізнаюсь багато нового від вас, тому, будь ласка, розказуйте мені в коментарях про цих героїв, звідки вони, і будемо з вами їх малювати. Ось такий Гері в нас вийшов, він дуже простий.
Сподіваюсь, що вам подобається таке малювання. Можемо навіть його ще й назвати, написати, що це в нас, наприклад, Гері. І кожного героя, якого будемо малювати, можемо його і називати. Це Гері. Гері англійською можемо написати навіть. Це в нас Гері. І так можете навіть зібрати цілу колекцію героїв зі губки Боба, а потім можемо зробити з ними стікери, намалювати їх маленькими такими на екрані і розфарбувати. Хто хоче, можна навіть з цього зробити композицію. Взяти, наприклад, ось такий салатовий і зробити, наче він в нас повзе десь по якійсь зеленій галявині. Або одразу малювати цей бікіні-ботом, де вони всі жили, намалювати ось тут пісочок. Або додати будиночок у формі ананасу, в якому жив і живе губка Боб. Можна додати тут різні ще інші тваринки. Можете прямо тут малювати маленького планктона, маленького Патрика, або цю ще місіс Пуф можна тут намалювати, або Сенді, зробити оцей купол скляний, в якому Сенді білка живе, і намалювати його тут. Додати якісь морські істоти, якісь рибки, і у вас вийде справжня така композиція. Це дуже цікаво, можете їх всіх підписати, а можете зробити навіть справжній комікс. Знаєте, коли домальовуєш таки хмаринку і пишеш, що він каже. А тут малюєш іншого героя і малюєш хмаринку і пишеш, що інший герой каже. І такі справжні комікси у вас вийдуть. А на сьогодні все. Дякую, що дивитесь «Мама намалюй». Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Па-па!